Розпочинаємо засідання комісії. Кворум наявний. На порядок денний комісії виносяться наступні питання. Перше — про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Сущуку Петру. Друге — про реорганізацію Центру культури та дозвілля Жидичинської сільської ради шляхом приєднання до комунального закладу Центр культури Княгинино. Третє — про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого за номером вісімдесят один дріб сто сімнадцять про затвердження списку присяжних Луцького міськрайонного суду Волинської області. Четверте — про внесення змін до програми забезпечення особистої безпеки громадян та протидії злочинності на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. П'яте — про перейменування вулиці та провулків у селі Недишка. Шосте — про перейменування вулиці у селі Озерце, а найменування у селі Озерце. Сьоме — про найменування вулиці Затишна у селі Тарасове. Восьме — про розгляд скарги Пацая Олександра Віталійовича від одинадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого та від нуль сьомого десятого дві тисячі двадцять п'ятого. Дев'яте — різне. Хто за такий порядок денний? За два рішення прийнято по першому питанню порядку денного. Прошу, Віра Михайлівна.
Рішенням пропонується присвоїти черговий ранг пос- посадової особи місцевого самоврядування старості Прилуцького старостинського округу Сущуку Петру. Ранг присвоюється в межах відповідної категорії посад. Е, Рішення підготовлено у відповідності до вимог закону про службу в органах місцевого самоврядування.
Запитання будуть до доповідача?
Немає.
Немає. Переходимо до голосування за проект рішення і винесення його на чергову вісімдесят другу сесію Луцької міської ради. За два рішення прийнято.
Дякую.
Вам дякую. Друге питання порядку денного. Прошу, Олена Петрівна.
Історія цього питання ще триває з кінця двадцятого року, після того, як відбулось приєднання сільських громад до Луцької міської територіальної громади, відбувся процес ліквідації центру дозвілля села Жидичин, який після він мав статус юридичної особи, після приєднання Жидичина до Луцького територіального округу перейшов в підпорядкування Центру культури Княгинина. Всі люди працюють, заклад збережений, люди працюють на своїх посадах, які він втратив статус юридичної особи. Ліквідація триває, це не швидкий процес, і займались ними. Просто зараз повідомили з податкової, що він досі числиться в реєстрі. Тому нам доручили довести цю справу до кінця і просимо такий проект рішення підтримати.
Зрозумів. Запитання будуть до доповідача?
Немає.
Переходимо до голосування за проект рішення. За два рішення прийнято. Третє питання порядку денного.
Наталія Миколаївна.
Прошу, Наталія Миколаївна.
По програмі, так?
Ні.
Так, ні, спочатку присяжені, а потім програма.
Ні.
Е, так, е, ну, е, надійшли ще заяви про бажаюч-, бажаючих, е, включити до списку присяжних особи, і перевірені на відповідність вимогам, які передбачені законом про устрій суддів, і відповідно вносити такі доповнення. Десять.
Десять.
Ще запитання?
Ні.
Переходимо до голосування за проект рішення. За два рішення прийнято. Наступне питання по програмі. Прошу, Наталія.
Е, Програми. Пропонується збільшити програму на три мільйони триста тисяч у зв'язку з зверненнями Головного управління Нацполіції, Департаменту патрульної поліції і територіального управління БЕП. На що саме? Ем, Департаменту патрульної поліції один мільйон для забезпечення підрозділу «Хижак», М, у Головному управлінні Нацполіції на ремонт гуртожитку і адмінприміщення, поточні ремонти, там один мільйон гривень, і один мільйон триста тисяч, ем, е, територіальному управлінню БЕП також на ремонт приміщення.
На що?
На ремонт.
На ремонт приміщення.
Угу.
Запитання?
Нема.
Переходимо до голосування за проект рішення. За два рішення прийнято.
І прошу внести, так? Прошу внести.
Ні, воно внесено.
Ні, воно внесено.
Воно внесено.
Воно внесено.
З, певно, бюджетною, да?
П'яте питання порядку денного про найменування вулиці та провулку у селі Небіжка.
Е, То, власне, п'яте, шосте і сьоме питання, вони однотипні, е, просто стосуються різних населених пунктів. Е, Це найменування е, нових вулиць е, на житлових масивах е, сіл Небіжка, Озерці і Тарасова.
Запитання доповідача? Немає. Голосуємо за п'яте питання порядку денного про найменування вулиці та провулку у селі Небіжка. За два рішення прийнято. Шосте питання. Є необхідність доповідати?
Нема.
Переходимо до голосування про найменування вулиці у селі Озерце. За два рішення прийнято. Сьоме питання. Є необхідність доповідати?
Немає.
Немає. Голосуємо за сьоме питання про найменування вулиці в селі Затишне, в селі Тарасове. За два рішення прийнято. Дякую. Чекайте мене, добренько, ще декілька питань. Восьме. Про розгляд скарг Пацая Олександра Віталійовича від одинадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого.
Треба було Наталку не відпускати, да? Вони, бачу, тільки від сьомого десятого дали нам.
А може позвоніть, хай піде.
А, а в нас там в справах е, все є. Е,
А в неї є а відповідь. Для узагальнення відповіді на скаргу Олександра Пацая від нуль сьомого десятого дві тисячі двадцять п'ятого щодо упередженого розгляду звернення в межах повноважень повідомляємо.
У зверненні від нуль дев'ятого нуль дев'ятого Олександр Пацай був невдоволений діями помічника депутатки Алли Наточій, зокрема щодо її публікацій в соціальних мережах. Законом України про статус депутата місцевих рад встановлюється гарантія депутатської діяльності. Відповідно до статті двадцять дев'ятої закону, депутат місцевої ради може мати до п'яти помічників-консультантів на громадських засадах. Персональний підбір кандидатур на посаду помічника-консультанта депутата місцевої ради, організації роботи та розподілу обов'язків між ними здійснює особисто депутат місцевої ради, який несе відповідальність щодо правомірності своїх рішень. Згідно з частиною четвертою статті сьомої Закону України про звернення громадян встановлено, що забороняється направляти скарги громадян для розгляду тим органам або посадовим особам, дії чиї рішення яких оскаржуються. Надсилання скарги депутатці міської ради Надточій, яка відповідно до закону України про статус депутата місцевих рад особисто здійснює підбір кандидата та кандидатур та посаду помічника на дії її помічника, що не пов'язані виконанням обов'язків або доручень депутатом, не є порушенням закону України про звернення громадян та про запобігання корупції. В той же час скарги на дії помічниці депутатки щодо розголошення, на думку заявника, його персональних даних було направлено на розгляд постійної комісії міської ради з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю та корупцією, депутатської діяльності, етики та регламенту, оскільки це може бути пов'язано з незалежним виконанням обов'язків помічником депутата і порушенням правил етичної поведінки. Тобто саме звернення стосується того, що помічниця депутата Наточій розголосила якісь відомості, так? Які носять е, персональні дані.
На думку.
На думку заявника. Наші юристи надавали, я так розумію, відповідь заявнику. Ну, це вона і є ця відповідь, я так розумію.
Ми надавали відповідь. Першу, як, якщо треба, я принесу видрукую нашу першу відповідь, вона є на Google диску, але я, якщо треба, то видрукую.
Чекайте секунду.
На- Наталя зараз
Ну, напевно, вже на сході вже там закинули одна.
Ганяє нас трошки.
Оцю відповідь ви закинули, закинули Господу.
Так, так, так. Так, ну ми вважаємо, це по цій скарзі, що він вважає, що порушили ем, закон про звернення громадян і про запобігання корупції в зв'язку з тим, що його звернення передали депутату Наточі. От, це ж ми це так розглядаємо скаргу.
Так, і це
Так, так, так. Ну,
Ну, вважаємо, що
що
там, там дві скарги.
немає.
Одна, я, одна на помічницю, а друга скарга стосується те, що
про
Тому що так, так.
звернення направили відповідно депутатці для того, щоб вона вжила заходів.
Угу. Ну, ми якраз тут, тут пояснюємо, да, відповідь, що це не є порушення, оскільки згідно закону про статус депутатів, депутат сам ну, якби формує, не, е, обирає людей, яких він бажає мати помічниками, відповідно, він і несе персональну відповідальність за підбір таких кадрів. Тому і звернення, враховуючи те, що звернення Пацая стосувалося дій там і висловів саме помічника депутата Наточі, то правомірно було направлено для реагування це звернення депутату. І якщо говорити закон про звернення громадян згадувати, то там забороняється направляти скарги тим посадовим особам, яких дії, які оскаржуються. В даному випадку, ну, оскаржувалися дії помічника, відповідно, це.
Ну, я, я зрозумів, про яку мова йде. Але я зрозумів, пані Наталя.
Угу.
Ну, е, ситуація наступна. Тобто є помічник, якого підбирає безпосередньо сам депутат міської ради. Він не є працівником органів місцевого самоврядування, а підбирається самим депутатом, відповідно, і депутатом контролюється його робота, даються доручення і так далі.
Угу. Так. Угу.
Тому ми в відповіді на звернення заявника, я вважаю, маємо зазначити, що ми розглянули звернення. Стосовно звернення щодо порушення закону про звернення громадян, ми не вбачаємо порушення законодавства.
Угу. Угу.
А звернення було надіслано депутації належним чином. Більше того, ідентично комісія також, розглянувши звернення щодо дій помічниці, звертається до депутатки щодо перегляду належної, належності та виконання обов'язку її депутаткою і е, доцільності, тобто в такій помічниці.
Угу.
Нехай депутатка сама вирішує, чи вона порушує закон, чи не порушує закон.
Так. Угу.
Якщо в заявника є конкретні аргументації, що дана помічниця порушує закон, і в тому числі про захист персональних даних, є правоохоронні органи, нехай звертається до поліції і притягає до відповідальності помічницю. А депутатка нехай вивчить всі матеріали і прийме рішення, чи порушила морально-етичні норми чи норми законодавства, і приймає рішення, чи вона не звільняє, а
Ну, щодо доцільності, скажімо, перебування саме в такому статусі.
щодо доцільності такого, да, в статусі помічника саме її як помічницю. І направити витяг такій депутації на точі і надати адекватну, ну, таку ж відповідь заявнику. По першому зверненню, що ми звернулися до депутації, щоб вона розглянула доцільність такого помічника, чи є е, порушення законодавства, і прийняла рішення, чи бажає надалі з нею працювати. Окремо, якщо він вбачає порушення, нехай звертається до
Правоохоронні органи.
правоохоронних органів, тому що комісія не вправі, не має повноважень звільнити або призначити помічника, ну, консультанта депутату місцевої ради.
Ну, повністю згідно
Все, дякую. Питання, а, давайте проголосуємо.
з правилами.
За два рішення прийнято.
Да.
Питання різне нема. Комісія завершила свою роботу.
Все.
Всім дякую.
Так.